Гібрид Блекрок із ФАО триста сорок має добрий стартовий ріст на початковій вегетації та раннє цвітіння. Придатний до вирощування як на зерно, так і на силос. Стійкий до вилягання завдяки потужній кореневій системі, має довгий і тонкий початок, толерантний до сажкових хвороб, не рекомендовано збирати у пізні терміни. За рахунок висоти рослин із широким листям добре підходить для вирощування на силос, біогаз та має високий вміст крохмалю. Висока облиственність зумовлює високу якість силосної маси та підвищує конкурентоздатність з бур'янами. А крім цього, має гарні показники при вирощуванні на зерно від одинадцяти тонн в сухому зерні, висока врожайність при технології но-тіл та монокультурі. Гібриду притаманна відмінна посухостійкість, він гарно віддає вологу в полі та при досушуванні.